Редакторська. Журналісти «Накипіло», KharkivToday, MediaPort та «Думки» обговорюють головні події тижня.
Все так, в студії Тетяна Федоркова, Юрій Ларін, я Євген Стрельцов. І сьогодні наша колежанка Юлія Агєєва з нами, але дистанційно по Зуму. У нас багато за тиждень відбулося подій, важливих, драматичних, невідкладних, які треба обговорювати тут і зараз. Тому, колеги, пропоную приступати.
Редакторська.
Почнемо, як ми традиційно це робимо, з Куп'янського напрямку. Знаємо і бачили, що відбувається. Для тих, хто не знає і не бачить, росіяни дуже активно наступають. Буквально вранці в четвер з'явилася інформація про те, що росіяни зайшли в Куп'янськ. Це не означає, що вони зайшли прямо в усе місто і дійшли до центру, але на околицях вони були, там відбулися бої. Юр, я тобі слово передам. Розкажи, будь ласка, тому що ти сьогодні спілкувався з Олегом Синєгубовим. Будь ласка, прокоментуй.
Ну, за даними Deep State, і не тільки Deep State, росіяни ввечері і в другій половині, і ввечері вчора, 13 числа, зайшли, я б не сказав, що це околиці. Куп'янськ розділений річкою на дві приблизно однакові частини.
Угу.
Лівобережну і правобережну. І от приблизно до рівно середини лівобережної частини росіяни зайшли. Було дві колони. За офіційно, там достатньо багато було бронетехніки, танки, БМП, БТРи. Їх дронами побили, десант спішився, розсіявся по будівлях, які в центрі східної лівобережної частини. За даними голови міської військової адміністрації Куп'янська Андрія Беседіна, росіянам закріпитися не вдалося. Я з Беседіним спілкувався сьогодні вранці. Десант був розбитий і не було закріплення саме от на лівобережній частині. Голова обласної адміністрації повідомив, що станом десь під обід тривала ще зачистка території, тому що якщо десант розсипався, то десь по якихось підвалах, по якихось будинках вони там і сидять, я думаю, досі.
Вони могли знаходитись. Може, що це означає? От те, що вони прям в місто зайшли.
Це означає те, що вони зайшли з півночі, це означає те, що вони по флангах обійшли Синьківський укріпрайон. Тобто Синьківка тепер вже не захищає по факту місто Куп'янськ від атак. Це вона робила з літа 2023 року, тобто у цей весь час, коли вони штурмували, коли ми знали, що відбуваються атаки, коли на Куп'янськ ще не було прямого тиску, це росіяни упиралися в Синьківку і в Лиман Перший. Про успіх окупантів під Лиманом Першим стало відомо Вчора, позавчора. Ну, от це от виходить Лиман Перший, це
Перепона така.
лісовий масив, західніше Лиман, і сам оцей от лісовий масив, це був укріпрайон, і західніше Синьківки, його обійшли.
Тут
Тепер між окупантами і Куп'янськом лівобережним немає ніяких населених пунктів.
я підкреслю, що ми не військові експерти, ми тут не будемо будувати якісь з коротко, середньо і довготривалі, тим більше плани і
Да, ми такі.
Прогнози,
прогнози, і як це буде, що це буде, це не наша парафія. Ви можете дійсно, як Юрій сказав, слідкувати за картами Deep State.
які теж час від часу, да, не оновлюються.
Вони оновлюються з затримкою, вони не встигають, вони навмисно оновлюються із затримкою 2-3 дні.
Не встигають оновлюватись.
Тому до цього треба так ставитися правильно.
А що у нас по іншим напрямках?
По Боровій от цього тижня ми дізнавалися, яка ситуація в Борівській громаді, і голова громади Олександр Третишний вже так офіційно підтвердив окупацію Вишневого села і захід ворожих військ, російських військ в Степи, село Степи, це колишнє до перейменування Першотравневе. І це теж такий оцей гачок, про який ми казали на попередніх програмах, який просувається і просувається, є загроза для інших населених пунктів, і для самої Борової, оскільки вона постійно під обстрілами, все ближче і ближче окупанти стають. І триває евакуація, як цього тижня була посилена евакуація до обладміністрації.
Рада оборони Харківської області вчора ухвалила рішення з 28 населених пунктів Борівської громади провести обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб родини з дітьми, а із 17 населених пунктів громади евакуацію повністю населення і дорослого, і дітей, ну абсолютно всіх. І тут я хочу уточнити, що коли росіяни зайшли оце от в Першотравневе, вони ж невідомо куди будуть рухатися. Там є два варіанти: або в бік Борової, або в бік на південь, в бік Чернещини. Або і туди, і туди. Ну, в будь-якому разі це поганий сигнал. Якщо в бік Борової, то замикаються кліщі ще й на Борову. Якщо на південь бік Чернещини, то замикаються кліщі в частині Луганської області, яка ще залишається підконтрольною Україні.
Колеги, у мене є одне запитання, яке хочеться поставити. Чому так трапилось? Чому трапилось так з Куп'янськом? Ну, ще тиждень тому, мені здається, ми не думали, що росіяни заскочать у Куп'янськ. І Нам говорили військові про те, що не буде швидкої просування і форсування річки Оскіл. Є інформація, її оприлюднювали в тому числі військові, про те, що знову це сталося через ротацію наших підрозділів. На жаль, зараз мова саме про Куп'янськ і про той напрямок, не про Борову. Тобто у нас помилки одні та й самі, що тривають у нас 22-го року. Коли йде ротація, ворог про це знає, і на стику підрозділів або там, де підрозділи ротуються, відбувається прорив. Отакий механізований, дуже швидкий, бо, як ми бачимо, вони в Куп'янськ, ну, якщо подивитися по діпстейту, то це така довга кишка, да, що вони прям проскочили, от прям як парадним маршем пройшли. На жаль,
Там єдина хороша дорога, пряма, асфальтована, нормальна дорога. Вони по-іншому їхати не могли так колоною.
да, вони прям заскочили. Тобто це, вочевидь, заскочило зненацька і, зокрема, Сили оборони.
Я зазначу, що ніякого форсування річки Оскіл немає. Юля, ти сказала про форсування?
Да, ні.
Ні.
Сподіваємося, що зараз Куп'янськ зачистять, але якщо раніше говорили, що жителі Куп'янська бачать уже росіян з вікон своїх будинків, то тепер, вочевидь, вони їх бачать ще краще.
Редакторська.
Перейдемо до наступної теми. «Молнія-1». Те, що ми дізналися цього тижня. Нова назва нового безпілотного літального апарату, ударного дрону, дуже дешевого, простого, яким росіяни почали бити по Харкову от буквально декілька днів тому. Те, що я бачив по фотографіях, те, що я бачив на відео з місць прильотів, у нього невеликий боєзаряд, але разом з тим урон він наносить.
Люди поранені.
Люди поранені, машини розбиті, є такі незначні, але дуже нехороші руйнування будинків. Що ви знаєте, колеги, про цю нову зброю росіян, яку вони використовують проти харків'ян?
Я знаю, що Юра краще знає там технічні характеристики. Я поки хочу сказати про те, що мене особисто більше турбує, що це відбувається зненацька, що ми не знаємо, що воно летить, і треба постійно бути в такій напрузі. Тобто те, що ми казали на попередніх зустрічах з вами про терор населення, оце продовжується, і це один з таких...
Саме воно, так.
Молнія-1, це так, ми з ним 2 дні тому познайомилися, а так росіяни його тестували вже пару років на інших ділянках фронту, в Донецькій області, там в Сумську залітали. Це баражуючий боєприпас, Вони заявляють, що він може нести, ну, літакового типу, баражуючий боєприпас літакового типу, із камерою. Цим боєприпасом управляє оператор. Сам літачок оснащений акумулятором і гвинтом, летить на акумуляторі, кажуть, до 40 кілометрів, але залежить від багатьох факторів, від напрямку вітру, від температури повітря, від заряду. Росіяни заявляють, що можна туди повісити боєзаряд до 7 кілограмів. Те, що прилітало по Харкову, значно менше, це очевидно. Мабуть, полегшують боєзаряд, щоб збільшити дальність, я припускаю так. Двигун електричний, тому без двигуна внутрішнього згорання, тому цей літачок не видає, як той же шахед або герань, характерного звуку мопеда, як ми його називаємо. Тобто це електродвигун. Управляється він через спутники. От отут дуже цікаво. У мене внутрішнє переконання, що росіяни використовують старлінки. Навряд чи у них є гряда спутників, яка може вести баражуючі боєприпаси на такій відстані.
Угу.
Ну, те, що я бачив, це дуже схоже <clears throat> спосіб управління і спосіб впливання на оцей літачок ребів. Це дуже схоже те, що в цілому наша армія давно використовує на багатьох ділянках фронту. Ці Баба-Яга, ночні бомбери. Тобто вони ж також так точно ж літають на супутниковому зв'язку. Тепер росіяни почали використовувати супутниковий зв'язок.
Які можуть бути шляхи боротьби з цим, да? От протидія? Синєгубов тобі в коментарі сказав, що щось зараз військові думають над тим, як з них.
Дивіться, він управляється через супутники, але, тобто так, на нього може впливати РЕБ. Це однозначно. РЕБ може перебити зв'язок із оператором, який надає команди, тобто повертати вліво-вправо, там, атакувати. Може перебити цей зв'язок. Але як його безпечно посадити, оце вже велике питання. Тобто навіть без зв'язку з оператором, я не знаю, чи є там, ну, росіян, от саме в цьому «Молнія-1» він видається дуже простим, і навряд чи там є плати, які там задають йому ціль, куди він має долетіти. Але з ідеї, якщо його доопрацювати, то це буде дуже небезпечна зброя, і він зможе навіть без зв'язку з оператором продовжувати виконувати свою ціль.
Ну і найцікавіше, що його ж, наскільки я розумію, не видно на моніторах спостереження, правильно?
Там пінопласт, трошки дерева, це метр 20 завдовжки і в охваті, мабуть, метр 50 крила в розмаху. І воно ж усе полімерне, тобто там пінопласт обтягнутий якоюсь я не знаю, якоюсь там поліетиленом, щоб не мокли, воно навряд чи так багато відбиває радіосигналу, щоб його спіймали наші, виявили наші реби.
Угу. Юлю, ти...
Юре, правильно, що є інформація про те, що його можуть запускати з тимчасово окупованої території Харківської області. Ну, України з тимчасово окупованої, ну, тобто,
Ну, я не знаю, ну, звідки, хто це знає. Ми його вже бачимо над головами, а звідки він вилітає.
невідомо.
Ми можемо, знаєте, можна припустити все, що завгодно, що його з Рогані запускають
Да.
А були якісь дописи в
диверсанти. Ну, а
Да,
телеграм-каналах, що наче...
підтвердження цьому, ну,
про те, що їх можуть.
Угу.
яке цьому логічне підтвердження? Ну, його запускати можуть звідки
Чесно кажучи,
А чому саме зараз цей кошмаринг почався, от саме цього тижня?
завгодно. Ну,
Ну, ми зрозуміємо, що він летить. Це, ну, от кошмаринг – це продовження цієї психологічної штуки, да?
Юль, величезна проблема, знаєш в чому?
Чому саме зараз?
Що ми думаємо, що вони повні ідіоти. На жаль, вони абсолютно не ідіоти. Вони за ці 2,5 роки розробили таку кількість зброї, яку навіть ми, типу, своїми успіхами навіть поруч не стоїмо. Дивіться, перше, вони зробили каби, які літять, дуже проста, просто елементарна зброя, яка летить на 90 кілометрів. І ми нічого не можемо проти цього зробити. І після того, як вони почали використовувати каби, я нагадаю, це з Авдіївки, жорстко почали використовувати, фронт вдалося зупинити з Авдіївки? Ні. Воно несеться і несеться.
Ні.
Це перше. Друге, всі говорять, ой, дришпак там якийсь з баклажкою бензину, це от Орлани. Альо, народ, він літає на висоті 2-3 кілометри. Чим ти його можеш збити? А якість зображення там можна прищі розглядати на людині, розумієте? От ми всі думаємо, що вони дебіли, а вони, ну, на жаль, шкода, я прям не знаю, вони не дебіли. Так само, чому ця молнія? Вона коштує 3 копійки, там 4 палиці, моторчик пластмасовий, який на будь-якому 3D-принтері, точніше пропелер на 3D-принтері можна надрукувати, і акумулятор, який збирається от просто на колінці, хоп-хоп, намотав, причепив, будь-який фугасний снарядик приліпив, я не знаю, якийсь взрив-пакет, і направляєш. Це дуже проста, але ефективна технологія.
ну, питання Юліна було, чому зараз вони почали?
Тому що закінчилося випробування якогось етапу, зараз вони його збільшили дальність. Все, він перевіряє.
І вони знов на Харкові випробовують нову зброю.
Вони випробовують, і воно почало літати на 30, 40, 50 кілометрів. Вони з часом його вдосконалять, переведуть не на кустарне якесь виробництво, а на більш серйозне, і почеплять туди протитанкову міну, і тоді ми взагалі тут знатно офігіємо.
Будемо як Херсон, да? В Херсоні там просто терор з цими FPV-шками і всім, чим тільки можна.
Херсон. Ну от вважай, це теж FPV, просто летить не від антени наземної, а через спутник управляється. Той самий FPV. Він же бачить оператор, куди він летить.
Тут ще й парадокс ситуації в тому, що якщо ми в попередніх програмах говорили про те, що треба коли каби летять, реагувати на сповіщення, тощо, тощо. Як діяти в цій ситуації, взагалі не зрозуміло, бо він тихий, він непомітний для техніки, для спостережень, так?
Так само діяти, да, намагатися якось телеграм-канали все-таки вони і візуально їм повідомляють підписники, да, щось вони фіксують, і залишається тільки дивитися телеграм-канали, які моніторять.
Да, виставити банки з помідорами на балкон, щоб збивати банками.
Як...
Да?
<laughs> Да.
Я вже не сміюсь з таких
Це якраз те, що росіяни й хочуть, да, щоб ми сиділи по норах, щоб ми, ну,
Да.
Та вони випробовують, потім буде гірше.
Редакторська.
Поїхали до наступної теми. Новий очільник
поліції.
обласної поліції Харківщини.
Але ми хотіли поперед цим говорити про свіжу новину, така зараз несеться. Це Андрій Одарченко, народний депутат.
Окей, так.
Йому сьогодні, да, Вищий антикорупційний суд нарешті, чому нарешті?
Так.
Дуже швидко, я б сказала, да? Бо дуже швидко оголосив вирок, 8 років позбавлення волі.
Насправді дуже швидко.
Якраз ми згадували Одарченка минулої передачі. І от прямо під наш випуск аж оголосили вирок. І цікаво, що це перший вирок, де зафіксований хабар у криптовалюті, 8 років ув'язнення для народного депутата з Харкова.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи були у нас такі народні депутати, хто ще?
Це перший. Це з таким строком 100% перший, із діючих.
У нас була... Угу. Да, я от починаю згадувати депутатів міськради, щось були якісь все-таки історії, а от народних депутатів...
Так, справа в тому, що
Ні, ну вирок за корупцію саме, якщо брати вирок за корупцію такого штибу, то це апофеоз, мабуть, все-таки для Харкова.
Ми...
ну, давайте так, все ж таки є 14-й рік, 16 січня, драконівські закони так звані, коли ще тоді вони були під час Революції Гідності проголосовані. І хто поніс покарання? Хтось поніс покарання з депутатів, а тим більше харківських, щось я не пам'ятаю такого.
Да, там справа якось так зам'ялася, я не пам'ятаю навіть, що <laughs> дуже далеко відмотав.
Я перепрошую, що я так далеко відмотав, але ні, ну просто історія в тому, що були прецеденти, коли дійсно серйозні вироки могли бути винесені. Вони не були винесені. А от зараз те, про що ви говорите, це достатньо серйозний такий вирок для народного обранця.
Ну, варто відзначити, справді, Вищий антикорупційний суд України. По-перше, ну, погодьтеся, жодна людина з тут присутніх не може сказати, що не здивована швидкістю ухвалення рішення. Раніше такі справи тягнулися роками, а то й десятиріччями, потім якось десь губилися.
Ну і, в принципі, ми не вірили так в вироки людям такого
Да.
Ну, а з приводу того, що криптовалютний хабар був зафіксований, я думаю, він не був би зафіксований в жодним разі технічними засобами якимись, ну, тобто самі ці криптогаманці, я думаю,
В лапках масштабу.
Угу.
там їх ще не знають, як скривати. Тут величезна роль саме Мустафи Наєма, який <laughs> просто і став свідком головним, судячи з усього,
І викривачем він став.
і викривачем. Так, якби не було викривача, цей хабар неможливо було би зафіксувати.
Насправді дуже дивно, що сам Одарченко, знаючи біографію Мустафи, що він журналіст-розслідувач у минулому, повівся на цю штуку.
Тож
І що наше...
Андрій Миколайович, він же ж професор.
Да, доктор чи хто там, філософ. <laughs> Забула. Насправді, коли я слухала це одне з останніх засідань.
А можемо згадати ще те, що Андрій Миколайович, діючий ректор ДБТІ з призупиненим, а не припиненим контрактом, і голова вченої ради, чи почесний, чи повноправний голова вченої ради ДБТІ.
Давай.
ДБТУ, Державного біотехнологічного університету.
ДБТУ. Треба передати вітання пану міністру Оксену Лісовому, який досі не написав чи підписав розповідь. Я не знаю, яким чином юридично це правильно вирішити, але людина досі залишається ректором Державного університету, але контракт призупинений, хоча він не розірваний. І, до речі, коли ми питали у Лісового, а чого ви не той не припините контракт? Він каже, а зараз судиться. А хто? Міносвіти судиться? Та ні, якісь активісти.
Тобто немає ініціативи з його боку жодної.
Ну, тобто, ні, не було ніякої.
Я хочу згадати таку смішну штуку, що коли на одному з засідань встановлювали особу Одарченка, він же з'явився, він, як відомо, був сьогодні на вироку
А він і сьогодні був, до речі. Да.
Так, заочно.
Ну, в онлайні, так.
Онлайн.
відеоконференції. А як, що там реакція його була?
Угу. Я не дивився засідання, я просто бачив так, повністю не дивився.
Ну, я думаю, що ми вставимо трошки сюди в програму, бо це дуже, дуже цікаво.
<laughs> Да, там репліка точно потрібна.
Він тоді, коли встановлювали особу і під час його допиту, він сказав, що він доктор технічних наук, професор, і зараз подані документи на присвоєння мені звання лауреата Державної премії України і підготовлені документи на звання заслуженого працівника освіти і науки України.
Академіка.
І ще у мене багато грамот, це кінець цитати.
Да.
<laughs> Тобто, бачите, я не здивуюся, якщо йому постфактум після суду ще й присвоять <laughs> якесь звання.
Ну, і давайте ще один, да, давайте ще один штрих до портрету Андрія Миколайовича Одарченка, який у своїх телефонних розмовах не вірив у Харків.
Ну що, вчена рада. Юля, да.
Він виїхав до початку повномасштабної війни на захід України. Ну і коли викривач його викрив, вибачте за тавтологію, то з'явилися розшифровки телефонних розмов їхніх, і він говорив про те, що Харків доведеться віддати росіянам. Ну от, дякувати ЗСУ і Богові, Андрій Миколайович помиляється багато в чому.
Ну, да, він там, скажімо так, якщо бути точними, то він припускав, сумнівався в тому, що Харків вистоїть. Він там казав якусь таку геополітику, що типу Китай, Росія, щось там, ну, таке було чумне.
Угу.
<laughs> Але да, він однозначно він взагалі не вірив в те, що Харків вистоїть. Але паралельно ми знаємо про нього, що він, ну, знову ж таки, посилаючись на свої соцмережі, викладав, як він допомагає гуманітарною допомогою там по Салтівці, розносить якісь пакетики, ну, тобто, як завжди це робить.
Раніше це називалося гречкосійство, а зараз це допомога гуманітарної допомоги.
Ну, от, да, але, бачиш, все-таки, як колись тут бував, скажімо так, да, під час повномасштабної війни. Ще було цікаво, в принципі, цей епізод з його зникненням, да. Ми в той раз так поверхово обговорили це, але сам факт його перетину кордону без паспортів, цікаво,
Ну, скоріше за все, одна і та сама схема, так, за згоди або за рішенням когось зверху, назвемо це так, люди без паспортів проходять в діру в кордоні.
якийсь портал якийсь є спеціальний для...
І да, портал для особливих депутатів Салтівки, на кшталт Андрія Одарченка, цей портал відкривається і потім двері зачиняються миттєво. Мало хто вірить в те, що це можливо без візії когось ну, там, не знаю, з Києва, з великих кабінетів.
Можна я 3 копійки додам? Мало кого задовольняє те, що це рішення по факту є заочним, тобто 8 років, ви там без мене можете і бити мене, то він скаже, що хочете, хоч на пожиттєве сажайте. Але із цікавого, у нього то забрали усе майно, а це 2 квартирки, 2 будинки, 4 земельні ділянки, у ті майже 1 біткоін, а біткоін майже 80 тисяч доларів. І що ще там забрали, конфіскували. Так що Андрій Миколайович дуже підстрижений опинився, хоч і за кордоном.
Ну, ще варто
Але із задекларованого майна, правильно, Юр? А ми ж розуміємо, що у нього може бути переписано і записано багато чого на інших підставних людей.
Підозрюю. Там, може, і не на колишню дружину може щось бути записано.
Варто додати, що ще є 30, я знову, як в минулому випуску, це адвокат Одарченка, 30 днів є ще на апеляцію. Ще не набув законної сили цей вирок, тому тут сидимо, якби.
На оскарження, так.
Вирізати доведеться весь <laughs> цей блок, да?
Редакторська.
Колеги, я вам дякую. Обговорили багато важливого. Зустрінемось наступного тижня. Будь ласка, наші слухачі, слухачки, підписники, глядачі, підписуйтесь, будь ласка, на наші медіа, слідкуйте за нами, а ми побачимось вже за тиждень.
Редакторська.